Завершена трилогія і вже вся українською. Перша частина «Ловець душ» знайомить нас із Талосом і його жорстоким бойовим загоном. Вони воюють не заради перемоги, а з ненависті. Внутрішній конфлікт, нестача ресурсів, розбрат і наказ, який веде їх прямо на зіткнення з кривавими янголами. Друга частина «Кривавий розбійник», і тут повелителі ночі втікають у темряву галактики, шукаючи помсти за смерть примарха і спосіб вижити у безжальному світі. Їхній шлях веде до альянсу з червоними корсарами, піратами, яким не можна довіряти. І разом вони готують напад на фортецю блукаючих десантників. Це історія про війну заради ресурсу і також про те, що відбувається, коли збираються ті, кому немає чого втрачати. Тінь безодні – це фінал трилогії. Талос і його бойовий загін усе глибше занурюються в темряву, поки не привертають увагу ельдарів з Ультве. Пророки бачать у повелителях загрозу для всієї галактики і вирішують діяти першими. Тож загін тікає на Цагуальца, місце, де колись загинув їхній примарх. І там все завершується. Повелителі ночі. Завершена трилогія українською. Купуй на нашому сайті. Посилання в шапці профілю.